Усі кошти, зібрані під час акції «Рекорд доброти», а це 228 тисяч 131 гривня 40 копійок, поділили навпіл для допомоги дітям, якими опікуються дві організації «Все робимо самі» та «Разом до життя». Дитяча громадська організація «Все робимо самі» уже витратила на лікування та реабілітацію для дітей з особливими потребами 41 тисячу 740 гривень.
Надані кошти на реабілітацію шістьом дітям. Зараз ми чекаємо від Міжнародного центру відновного лікування ще на 6 дітей рахунки, і всі інші кошти, які залишилися на рахунку, будуть використані в повному обсязі.
Майже 50 тисяч гривень уже витрачено і на лікування онкохворих діток, якими опікується благодійний фонд «Разом до життя». На жаль, на лікування за кордоном коштів поки не вистачає, але й потребуючі діти та батьки, а також волонтери фонду вдячні усім небайдужим, хто допомагає врятувати дитяче життя.
Уже почти половину суммы, которая пришла на наш счет, мы потратили. Хочу привести такой пример, что мальчику одному с Коростеня купили одну упаковку лекарства, которая стоит 21 тысячу гривен, 20 тысяч 900. То есть житомирские детки, детки областные, ну все наши подопечные все. Полсуммы уже все. Конечно, мы же планировали деток отправить за границу лечиться. Вопрос это так и остался открытый, так как сейчас все деньги тратятся именно на препараты, которые нужны в данный момент в отделении.
Голова правління Українського фонду благодійництва Олеся Морозова розповіла, що усім, що вона зараз має, завдячує передусім своїй мамі, яка ще в дитинстві прищепила їй любов до людей та бажання допомагати.
Я дякую мамі і татові, звісно, так як сьогодні День матері, що вони прив'язали цю любов до України, до наших родинних цінностей, до свят, що вона зуміла знайти ті слова, вложити мені в душу, в серце, як кажуть, в розум з дитинства, що я на сьогоднішній день вже більше 10 років займаюся благодійністю.
Більше 20 матусь, які займають активну громадянську позицію, допомагають військовим на сході, виховують у багатодітних родинах дітей, привітали з Днем матері організатори заходу.
З прошлого літа. Шиємо, в'яжемо, ну зимою в'язали, зараз вже тільки шиємо, подушечки робимо. В декабрі приходила жінка, казала, що чоловік прийшов з подушечкою простріляною, сказав, що це реліквія буде, щоб ніде не дівали, тому що вона йому спасла життя. Попав осколок в цю подушечку, і там воно запеклося в тій хімії, і спасла йому життя.
Медаль за сумлінне батьківство під час заходу вручили багатодітній мамі із Черняхівського району Інні Груші. У її родині дев'ятеро дітей. Кожен має свої обов'язки, але й для кожного у мами знаходиться час та тепле слово.
Груша Інна Миколаївна нагороджується.
По ходу діла кожен, всі приходять, всі коло мами крутяться, з усіма спілкуєшся, всім допомагаєш, до кожного свій підход маєш. Кожен займається своєю власною справою, допустимо, улюбленою. Один любить бісером вишивати, хлопчик, дівчата там своїм, то есть, как би всім знаходиться час. Я не знаю, як не можна, щоб не хватило у мами часу, незалежно від того, скільки б там в неї дітей не було.
Дітей. Одна дитина отримала.